Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатольовна, гурток народознавства. Сподіваюся, що сьогодні ми зможемо з вами попрацювати і завершити роботу над нашим різдвяним віночком. Основу для нього ми зробили минулого заняття, коли говорили про вертеп в Україні. Сьогодні роботу завершуємо. І от така композиція вийшла у мене. Сподіваюся, що у вас вона буде ще гарнішою, ще більш цікавішою. Не будемо довго говорити, починаємо працювати. Для фігурок ми беремо безпосередньо фетр, різноманітні шматочки, які у вас є. Тут по кольору обмежуватися не будемо. Далі вата або синтепон для того, щоб наші фігурки не були пласкими. Чорнеточки якісь можете взяти для того, щоб зробити шаблончик, намалювати, або роздрукувати шаблони, які я дам в описанні під відео. Стрічка, термоклей, або хоча б, якщо немає світла, як зараз у мене, хоча б сам силікон, для того, щоб можна було на свічечку його розтопити і приклеїти до вінка, тому що пришивати не дуже зручно. Можете взяти ще якісь намистинки, бісеринки, глітер для того, щоб ваші фігурки були яскравішими, але це вже не обов'язково. Все, починаємо працювати. Перед тим, як приступити до роботи, давайте пригадаємо, які ж фігурки є основними в нашому вертепі і обов'язково мають бути. Ще раз нагадаю, що вертеп у нас якраз прославляє народження Ісуса Христа. Тому ясно, що основними дієвими особами буде сам Ісус Христос маленький, так, та його батьки Діва Марія та святий Йосип. Я хочу на своєму створити Йосипа, Марію і маленького Ісуса і двох ягняток. З чого починаємо роботу? Зі створення ескізу, або, якщо не хочеться малювати, або дещо сумніваєтесь, то можете роздрукувати шаблончики, які я подаю вам нижче в описанні. Буду промальовувати. Фігурки будемо робити не пласкими, а дещо об'ємними. Для цього нам потрібно буде вата або синтепон. Починаємо створювати шаблон.
Обидві фігурки, і Йосипа, і Марії, будуть висотою 10 см і будуть нагадувати таку ніби параболу математичну. Зараз її намалюю.
Так, це у нас буде тіло, далі малюємо голову.
Так, поки що ми не промальовуємо те, що там покров на Діві Марії, там туніка, воно у нас буде все тут, так? І так само Йосипу нам треба буде зробити вуса, бороду. Це теж вже будемо робити по ходу. Отже, вирізаємо основні деталі. Переносимо їх на фетр. Більш схоже на тіло.
Для основи фігурок беремо білий фетр і робимо 4 заготовки, оскільки фігурки будуть об'ємними.
Так, підготували. Далі для Марії ми зробимо туніку. Тобто вирізаємо ще одну параболу, але меншого розміру. Я вирішила її зробити блакитною. Можна вже зробити менший розмір звідси, якщо хочете. Якщо впевнені в собі, можете відразу на тканині. Так, під головою так буде у нас так. Угу. Далі ми маємо зробити руки, тобто рукава, да? У обох вони будуть зігнуті у ліктях. Тобто ручка у нас буде виглядати у нас таким чином. Трошки розширте, бо це рукав. Що у нас має бути, так? Рукава зробимо. Ну, тут ми робимо їх блакитного кольору, як туніка. Ручки теж у нас будуть біжеві. Далі Йосипу ми зробимо таку як жилетку довгу коричневу. У нього рукава будуть білі, що можна зробити з того самого шаблону. І тепер боки робимо як жилетку. Тут я якраз скористуюся цим нашим шаблончиком для того, щоб рівненько вирізати цей жилет. Дві частинки мають бути такі.
Далі ми маємо зробити волосся, тобто зачіску і Діві Марії, і Йосипу зачіску та бороду. Зробимо ми їх з коричневого фетру.
Голову з вусами. Для цього ми можемо взяти такий квадратик, в ньому всередині вирізати наче обличчя, а його вже сформувати як волосся. Це у нас тут вже буде волосся таке. Так, бачите, так будемо зараз формувати борода. От так. Я дуже довго ще зробила жилетку, її можна трошки коротше зробити. Угу. От так, так. Все. Так, ну майже зробили. Це ми зараз будемо пришивати, приклеювати.
І зробимо основну дійову особу, це маленький Ісус. Його можна зобразити або в яслях, або на руках у Діви Марії. Ми зараз зробимо його на руках.
Ми візьмемо невеличкий квадратик 3 на 3 приблизно і складемо його як конвертик для немовляти. Так. О. Отак. Якщо у вас світлий, можете склеїти, якщо немає, то просто голочкою прихватіть. Все.
Так. Це. О. Так, конвертику, так? Можна навіть якесь шатеньке волосочко зробити. Оченята ми зробимо.
Так, на голові у Діви Марії має ще бути покров. Ми його зараз зробимо з білого фетру.
Так, поки що відкладаємо те, що ми зробили. Беремо наступне. Так, дві овечки. Будемо робити їх просто як хмаринки. Такі невеличкі. Відріжемо. Вони теж у нас будуть такі об'ємні, тому одна і друга. Зробимо мордочки. Вже таки трошки світленьку візьмемо. Так. Мордочку трошки підмалюємо. Намалювали собі смужками, так? Тако. Так. Можна зробити такі біленькі чубчики трошки їм там. Лишити і так, але можна зробити і лапки. Ми їх підклеїмо туди всерединку.
Так. Зараз будемо приклеювати. Дивіться, ягнята є, основні дійові особи теж є. Але якщо ми причепимо тільки біле, немає яскравості такої, так, буде дуже такий блідий наш віночок. Тому я вирішила додати ще й квітів пуансетії або різдвяної зірки. Так? Зараз ми намалюємо нашу пуансетію. Так. Вирізаємо. Помаранчеві такі серединки зараз робимо. Ось такі у нас серединки. Готово. І зелені листочки. Все ж таки вирішила нашу зірочку теж зробити яскравішою. Додам сюди жовтого і хвостика, як у комети. Це буде так. Все. Далі, поки ми чекаємо світла для того, щоб все це приклеювати, ми можемо деякі деталі просто пришити. Для цього візьмемо голочку з ниточкою і будемо зшивати. Так, це пласкі детальки, вони у нас хай лежать, чекають свого часу. А ми можемо пошити поки що, наприклад, овечок наших, так? І тіла. Так. Можна петельним швом, а можна просто таким оверлошком пройтись. А не забуваємо залишати місце для того, щоб можна було забити всередину вату чи синтепон.
Таким чином ми прошиваємо всі основи, а вже всі деталі та декор ми будемо приклеювати, коли з'явиться світло.
Так, і сьогодні у нас нарешті є світло, можемо приклеїти. Тунічку спочатку приклею. Можете універсальним клеєм ще, якщо є вдома, приклеювати. Голова. Оскільки у нас Ісус – це свята особа, треба зробити йому німб. От у мене така була ниточка блискуча. За головою. Отак тільки змогла зробити, щоб німб у нас був. Так? Ну, коли основні такі деталі у нас готові, ми їх зараз приклеїмо, щоб уже потім не включати пістолет. І будемо трошки прикрашати. Нам треба очі ще промалювати. Так, все, тепер приклеюємо. Ну, розпочнемо ми з зірочки, що ми її трошки зробили яскравішою, так?
Далі ми маємо промалювати оченята і людям, так, та і тваринкам. Але ви знаєте, я так подивилася, ну, захотілося мені щось додати, все ж таки, зробити святковіше трошки Діву Марію. І знайшла собі таке мереживо, і зараз хочу отак от їй все ж таки трошки прикрасити різдвяний віночок. Зараз зробимо. І так уже святковіше. Вирішила ще з фоамірану зробити такі смужечки, щоб прикрасити рукав. Можна було очі зробити і бісеринками, і маленькими якимись намистинками, або просто візьмемо маркер і підмалюємо. Ну, от такий віночок у нас вийшов, ми закінчили. І от що у мене вийшло.
А я дуже чекаю на ваші роботи, надсилайте мені їх на Viber. На сьогодні все, до нових зустрічей!